Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. два літра в нас бензин на автоматі, на повному приводі, семимісний і з пробігом сто шістдесят одну тисячу кілометрів. Авто з Канади, один власник, точніше другий власник в Україні. Дуже гарний стан автомобіля по кузові, без зауважень. Весь придіти як під R-Line. Селова комплектація загалом Мішеліни, літня резина хороша, оригінальні титани взагалі без бордюрок, класна комплектація, є безключовий, є датчик сліпих зон, присутня у нас камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль, джістроніки, вибір режим їзди, парктроніки і електрорегулювання теж є. Є в нас панорама з люком, мультикермо, підігрів сидінь, величезна мультимедіа, тобто CarPlay там і навігація, все перешито на нашу мову загалом. Класна комплектація, класний стан салону і по кузові також. Технічно повністю обслужений, все зроблено, ходовка зроблена, всі масла фільтра замінені. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.